двадцять мільйонів доларів на благодійну допомогу Україні з початку війни виділила Кока-Кола. Спільно з Червоним Хрестом України компанія передала п'ятдесят чотири генератори у медзаклади, інтернати та центри для тимчасово переміщених осіб. сімнадцять центрів також отримали п'ять тисяч спальних наборів для своїх мешканців. Нещодавно благодійну допомогу одержали селище Велика Димерка на Київщині. Торік воно близько місяця перебувало під ворожою окупацією. За цей час росіяни знищили оселі сотень родин. Як соціально відповідальний бізнес допомагає людям повернутися до нормального життя в сюжеті Владислава Круглова.
Зі щирою вдячністю жителі Великої Димерки на Київщині отримують від волонтерів благодійну допомогу.
Це ось прийшла нам допомога від Червоного Хреста. Дякуємо, періодично вони нам допомагають, буває, привозять і продукти Червоний Хрест нам привозить. Це зараз постіль, одіяло.
Пані Надія – одна з шістдесяти людей, які туляться у гуртожитку. Його надала місцева влада. У кожного, хто тут живе під час окупації Київщини, рашисти забрали все.
Їздили на цих танках і просто куди їм хотілося, куди попало, стріляли. Це в нас там по-сусідськи спалили чотири хати вщент. І так залишились ми всі, всі без нічого.
І на пол падали, і вікна, і вже і вікна, оці ракети, і, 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 і перестрілки, і снаряди летіли. Ні вікон не було вже, ні дверей, холод, ну, ні світа, це просто жах.
Велика Димерка перебувала в окупації близько місяця. Тут точилися масштабні бої. Росіяни знищили щонайменше сто шістдесят осель. Тому місцева влада та соціально відповідальний бізнес за місяць облаштували людям комфортне житло.
Підприємства допомагали, ми навели тут порядок, кажуть, треба було сюди і стиралки, і холодильники, будемо казати, і деякі меблі, будемо казати. Все потихоньку підвозили, і в тому числі і Червоний Хрест нам багато допомагав у цих питаннях.
Український Червоний Хрест привіз постільні комплекти, закуплені за підтримки фундації «Кока-Кола». Завод, що виробляє продукцію цієї марки, розташований саме у Великій Димерці.
Кока-Кола в Україні вже тридцять перший рік. І з перших днів нашої роботи ми є невід'ємною частиною громад, які, в яких ми працюємо.
Від початку війни компанія виділила двадцять мільйонів доларів на підтримку громад в Україні, що постраждали від війни.
За цей час було надано понад чотири мільйона літрів нашої продукції, а компанія взяла на себе зобов'язання відбудувати дитячий будинок на Київщині у селищі Поруч з, з Димеркою, який був ще зруйнований окупантами. А протягом зими сімдесят тисяч продуктових наборів потрапили до рук людей, які потребують цього найбільше. І зараз протягом травня разом з Червоним Хрестом ми продовжуємо розвозити генератори та постільні набори для переселенців.
Аби ефективніше та швидше надавати благодійну допомогу, Кока-Кола залучає партнерські громадські організації, зокрема і Червоний Хрест України.
Червоний Хрест співпрацює постійно з владою, тому що ми ж допомагаємо владі, допомагаємо допомагати людям. І Кока-Кола, коли зайшла на нашу землю, і вона тут, як кажуть, приросла, ми завжди звертаємося в Кока-Колу за допомогою. І я вам скажу, що ні разу не було такого випадку, щоб Кока-Кола нам відмовила.
Цей гуртожиток у Великій Димерці – одне з місць, де прийняли внутрішньо переміщених осіб. Загалом за підтримки Кока-Кола п'ять тисяч спальних комплектів та п'ятдесят чотири генератори було надано для сімнадцяти таких центрів. Крім Київщини, допомогу отримали майже півтори тисячі мешканців модульного містечка у Львові. Владислав Круглов, Олексій Євченко, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.